Зараз трамвайчик, на якому ми піднялися сюди на гору, до цієї зупинки Новий Мизун, буде повертатися назад. Ми е, до нього сядемо і е, продемонструємо вам е, отой дивний момент, коли він е, спускається з гори вниз е, до місця зупинки, е, е, використовуючи тільки гальма. Так робилося, нагадаю, е, здавна, е, ще з тих часів, коли австрійський барон займався тут лісозаготівлею. Це дуже економило ресурси, ну і зрештою зусилля тих людей, які працювали на цьому вантажному потязі. Упс. Так може ви до нас?
Все це, що ви зараз бачите, це все сторічної давності. Оці навіть рейси, навіть шпали деякі є цієї історичної давності, хоч ми їх міняємо. Але ми все-таки разом підтримуємо дану вузькоколійну залізницю і все-таки стараємося, щоб кожну суботу, неділю, кожний четвер були туристичні маршрути. Не тільки возили ліс нею промислово, а ми зробили туристичні маршрути. Це у нас є коло чотири-п'ять видів екскурсій. Найперше, це оця унікальна мандрівочка. На чотири години приїжджають туристи, ми їх їдемо, веземо на водичку, веземо на підвісні мости, вони бачать карпатський трамвайчик. Це перше. Друге, ми робимо на цілий день. Їдемо аж до Мельдунка і показуємо всі місця нашої атракції. Це і в Солотвино, де ми колись добували воду, це і нашу водичку. Третє, ми навіть проводимо семінари, ексклюзивні всі історичні подорожі, які є у кожного. Але саме головне, що ми навіть проводимо і весілля. Ми проводимо весілля. На нашому карпатському трамвайчику вже було коло п'ятнадцять весіль. От зараз буквально двадцять шостого числа ми готуємо ще одне Руслана і Ольги з Києва весілля на карпатському трамвайчику.
Зараз ми повертаємося на карпатському трамвайчику. Уже буквально за якихось хвилин десять-п'ятнадцять ми опинимося внизу, звідки стартували дві години тому. Провели дуже цікаву подорож. Кілька разів перетнули оцю прекрасну річку, спробували місцеву водичку, подивилися, як виглядають справді дикі Карпати. Ну і познайомилися з дуже своєрідним екскурсоводом Любомиром. Звичайно, що важко е, зрозуміти все, що ми тут побачили, важко відчути і передати це все. Але я сподіваюся, що ця невеличка, але дуже цікава і динамічна країна онлайн на ходу вам сподобається.